Доброго дня, глядачі, підписники мого каналу. До вашої уваги гібридна форма Гусєва Сергія Едуардовича, Дубовський розовий. Вже кілька гронок з нього зрізалось, у мене три кущика. Навантаження різне на кущиках. Третій рік кущам, перше плодоношення їхнє сигнальне. Ну, от такий результат. Кілька гронок зрізало, то хочу просто показати, щоб було видно, яке навантаження. Листя не дуже з південної сторони обривав по тій причині, що ягода просто горить, температура була в тіні 36-37 градусів, то ягода просто горить. От. Ягода бомбезна, така от, гарна, закручена, навіть до 6 см є ягодки. От подивіться. Ну, що з цієї ягоди можна хотіти? Лінієчку не взяв. А, запальничка є. Щас. Дивіться. Запальничка. От. Дуже неудобно. Так. Ну що тут хотіти ще з такої ягоди? О, відірвав одну. От. Солодюча, смачнюча, бомбезні, гарні грони є. Різні, є от таке зацепилося, але на неї теж свій покупець знайдеться. Навіть самим з'їсти і то треба. От видно, як шкодить оса. Сьогодні буду зрізати частину урожаю завтра на базар. От. І вирішив відзняти ролик. Дуже я нею задоволений. Більше я її не буду, мабуть, підсаджувати, проте подивимося. Так вона от горить на сонці, такі от перчики. Дуже гарний колір, гарна форма ягоди, величина, смак. Нема ніяких да, мускатів, там цього всього, але і без того ця форма дуже заслуговує уваги. Дуже. Вона мені сподобалась і будемо з нею працювати. Дякую за увагу. Слава Україні!